Цікава думка про інструкції. Звичайно ж, інструкції з охорони праці та пожежної безпеки повинні бути розроблені у відповідності до е, нормативно-правових актів. Е, але є один нюанс. Вони ще й повинні бути розроблені так, щоб кожен той, хто читає цю інструкцію, розумів, про що в ній йдеться та що від нього хочуть. Інколи я стикаюся з такими ситуаціями, що інструкції написані досить об'ємно, з різними такими розумними заворотами, з використанням різних розумних слів. Звичайно, це непогано, але потрібно враховувати тому, хто пише цю інструкцію, хто цю інструкцію буде читати. Тобто, якщо люди будуть її читати ті, які просто не використовують такі слова в своєму повсякденному житті і, можливо, навіть і не розуміють значення тих слів, є велика ймовірність того, що просто інструкцію не зрозуміють. А відповідно, якщо не зрозуміють, то, можливо, її виконувати не будуть. Далі, якщо інструкція досить велика, там це все розписано, дуже багато води. Так само є ймовірність велика того, що таку інструкцію просто-напросто ніхто не буде читати. Або просто будуть читати для галочки і нічого не запам'ятовувати. Інструкція має бути чіткою, чітко, коротко, лаконічно має бути вказано, що потрібно людині робити. Повинні бути розділи, які передбачені порядком розробки інструкції і тому подібне. Але основою є те, що інструкція має бути коротенькою, чіткою, лаконічною та написаною зрозумілими для широкого загалу людей словами і термінами. Якщо інструкція дуже сильно велика, ви напхали туди багато різних речей, вона велика, тобто є можливість її розділити на дві інструкції, і, на мою суб'єктивну думку, краще так зробити, тому що великі, незрозумілі інструкції ніхто не читає. Якщо інформація була корисною, то став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео, пиши в коментарях, якщо є що додати.